Раки, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з 27 листопада по 3 грудня 2023 року. Сонце, місяць, Венера, асцендент у Раці. 27 листопада. Раки. У вас буде обридність. Відчуття у вас буде, що вам щось потрібно перерости, позбутися, що вам щось вже набридло і вам це треба переступити в емоціях. Тобто, якщо ви там вже відчуваєте, що вам то вже не потрібно і вам це ніяк не слугує, ви будете переступати через ці емоції, переступати через ці обставини і рухатися далі. 28 листопада, раки. Так. У вас тут буде відчуття, що ви будете щось творити, у вас буде таке натхнення, що ви досягнете успіху. Ви будете чимось займатися, у вас будуть такі натхнення, ідеї якісь в голову приходити, і вам захочеться це все втілити в життя. Ну, досить непогана енергія, раки. Можливо, навіть будете щось виписувати, писати, можливо, якусь книгу, наприклад, або якісь повідомлення вам захочеться, якесь таке відчуття, що вам захочеться щось втілити в життя, свою оцю цікавість, свою оцю креативність, натхнення, щось створити нове. 29 листопада. Так, раки, що ви мені тут хочете розповісти так багато? Загруженість роботою. Раки, ви хочете багато про що поговорити, тому що все розлітається. Буде загруженість роботи, як я вже сказала, буде дуже багато роботи. Будете щось робити, творити, щось захочете все порішати, але у вас буде сильна загруженість роботою. 30 листопада.
Прекрасна у вас енергія, раки, йде цього тижня. У вас буде відчуття допомоги. Ви захочете комусь допомагати і творити добро, або інші люди будуть якось вам допомагати, якось вас душевно заспокоювати. Буде відчуття, що ви не самі, у вас є підтримка і вам допомагають. 1 грудня. Так, ця. Добре. О, раки, а що ж у вас? Все так добре-добре йшло, а тут у вас депресія, чорна воронка. Щось вас тут підтягне. 1 грудня якось у вас буде така емоція жалю, захочеться поплакати, захочеться побути на самоті, захочеться якось всамітнитися. 2 грудня раки. О, тут знову. Щось у вас тут так все добре-добре йшло, а вже от на вихідних у вас вже почне трішечки щось накривати, емоції важкі. Тут депресія, в суботу у вас уже йде жаль за минулим, будете згадувати, така меланхолія, колись щось там було, як було добре, як було прекрасно. Ви затаїли тут якусь образу, тому що йде також ображеність. Ви затаїли образу на когось з минулого, ви будете про це думати і згадувати. У вас буде крутитися минуле, минуле, минуле у вашій голові. Ви будете багато про це думати. Те, що вже пішло, те, що вже нема, як колись було. І це пов'язано з конкретною людиною у вашому житті. 3 грудня невідповідність. Ну так, емоції будуть важкі, ви щось не будете витягувати ті емоції.
Таке відчуття, що емоцій багато, багато думок, багато всього навалилося, і ви прямо вже не витягуєте. Це як десятка мечів. Потрібно скидати, можливо, відчуття провини, можливо, таке відчуття важкості на душі, що ви вже не вивозите ті емоції. Повторюйте мантру «Я є, хто я є», і цього достатньо для того, щоб вийти з того стану нагруженості, стану, що дуже багато у вас такого важкості, відчуття, що вас все пригнічує, вас все давить, притискає все до землі. На дні колоди загальна енергія у вас цікавість цього тижня. Ну, цікавість є, я бачу тут, креативність така буде у вас щось робити, щось творити, будуть якісь нові ідеї, нові якісь такі пориви. Це правда, буде щось дійсно, можливо, ви будете щось починати в своєму житті, можливо, вам прийде якась ідея, і ви будете зацікавлені, дуже багато будете збирати інформації, будете багато цікавитися якимись новими, може, заробітку, новою роботою. У вас буде зацікавленість, це хороша енергія. Давайте прояснимо раки. Сонце, місяць, Венера, асцендент у раці. 27 листопада. Четвірка пентаклів. Зона комфорту. В зоні комфорту нічого такого не відбувається. В зоні комфорту ви перебуваєте і намагаєтеся втримати те, що вже маєте. Ви боїтеся тут вийти з своєї зони комфорту. 28 листопада. Раки. Тут дев'ятка. Ну, прекрасно, тут відчуття легкості, що у вас немає жодних ніяких проблем. Ви задоволені, перш за все, собою і своїм станом. Ви будете тут, такий розквіт у вас іде. Ви тут ні в чому не будете себе обмежувати або не будете відчувати ніяких обмежень і скованості. 29 листопада, раки.
Імператор. Можливо, якась робота з структурами. Можливо, таке бути, що ви будете відчувати багато роботи, що вам потрібно взаємодіяти з якимись організаціями. Потрібно буде щось порішати. Так, я бачу, що будете щось вирішувати, будете кудись бігати. Імператор – це Овен, енергія Овна. Можливо, ви з ним будете багато працювати, у вас буде загруженість в роботі. Або це може бути будь-який чоловік, який з вами взаємодіятиме цього дня, тому що імператор включає всі чотири короля. Можливо, у вас буде дуже багато там людей різних чоловічої статі, з якими у вас буде якась робота, ви будете з ними взаємодіяти, співпрацювати. 29, 30 листопада. Близнюки тут з'являються, у вас закохані, буде або вибір, або буде якийсь у вас взаємодія з людиною знаку землі, або близнюки, або в карті в нього є близнюки. Буде хтось вам тут допомагати, буде якась пристрасть, взаємна причому. Тобто таке відчуття безпеки, хтось з вами тут буде допомагати вам, і ви будете відчувати себе в такій безпеці і що ви маєте підтримку. 1 грудня. А тут у вас тут депресія, і ви захочете покинути цю ситуацію, ви захочете, можливо, переїхати, можливо, ви можете тут навіть психанути і сказати все, я пішла чи пішов, і мене це не стосується. Буде якийсь випал до вас і відчуття скованості, неможливості змінити ситуацію. Ну, потім ще прояснимо. 2 грудня. Раки.
Так, тут у вас дві жіночі енергії, імператриця і королева пентаклів. Фігура матері може бути, телець сильно тут іде. Це телець, тут будь-який земний знак. Ну що, у вас тут відчуття згадки. Ви будете сидіти, думати, якщо ви жінка, то це ваша іпостась. Можливо, будете думати про цих двох жінок. Ви щось очікуєте, але ви емоційно відсторонені, у вас тут стагнація і ностальгія. І образа щось тут іде. Образа. 3 грудня у вас тут новий початок, якесь обнулення, захочеться ризикнути. Якийсь тут ризик у вас іде. Якось так з легкістю буде. Можливо, ви вириваєтеся з тих емоцій, які у вас тут будуть пригнічувати і навалилися на вас. На дні колоди башня. Так, раки. Є тут, можливо, буде якась зустріч з алкоголем пов'язана, і на тій зустрічі вона буде раптово, і там буде якесь прояснення, різке причому. Можливо, з Козирогом у вас буде зустріч, або з Скорпіоном, або у вас це є в карті. Ну, там є якесь прояснення, там якась щось різко буде і пов'язане з алкоголем, тому що там дьявол. Там люди, токсичність присутня на цій зустрічі. Ні, хочу ці карти до вас просяться. Так, раки. Четвірка пентаклів, понеділок. Що вас тут так пригнічує? Ну, у вас є намір вирватися з цієї рутини, переступити ці емоції, що у вас тут нагрузилися.
Так, є якийсь різкий випал до вас, раки, або ви до когось. Чоловіча енергія тут дуже чітко читається. І є після цього випалу якась невпевненість. Так, є конфлікт в сім'ї, можливо, за кошти з імператрицею, дорослою жінкою, телець, іде тут чітко, або фігура матері. І це буде такий випал в сім'ї. Чоловіча енергія тут є якісь має наміри і дії, і іде це все щось у скандал, іде в якийсь п'ятірка, ну це стичка між людьми. І є якась невпевненість, що хтось джунглює, хтось не впевнений в своїх діях, чомусь тут іде. Це стосується в рутині. Рутина тут у нас таке відчуття, що хтось не хоче виходити з зони комфорту, а хтось когось цим упрікає. Ну, наміри і дії є. Чомусь тут іде, що чоловіча енергія якось спилить тут. Можливо, щось скаже, вискаже, має якісь наміри і дії, але вони є невпевнені і щось згаряча сказане. Дев'ятка пентаклів. Так, тут є, різко починають відбуватися події. Є якась комунікація, нечесність в цій комунікації і відчуття болю. Тут є пара, король і королева кубків, між ними глухий кут. Тут верховний жрець – це сім'я. Це сім'я, і між ними глухий кут, між ними відстань, між ними настороженість. Тут чомусь кожен закривається в свою ракушку. І тут хтось заявляє, що більше так не може, але це обман. Давайте прояснимо. Сімка мечів.
Брехня щось про сім'ю. І покінчити з якимось ділом, яке не рухалося. Король жезлів тут, лев тут іде чітко. І тут відчуття важкості з цим королем пов'язане. В нього якісь страхи, але він хоче піти якесь нове, хоче рухатися, хоче покинути якусь ситуацію, яка йому вже не слугує. І він тут про це заявляє. Жіноча енергія тут почувається прекрасно, чоловіча тут засмучена, сама себе в чомусь обманює і їй боляче. Вона обертається спиною. Імператор. Король жезлів нікуди наш не тікає. Лев цей. П'ятірка наша звідси нікуди теж не тікає. І Верховний жрець теж. Карти повторюються. В середу що у вас? Тут імператор і загруженість роботою. Є якась, можливо, конфлікт на роботі, якась є стичка між людьми через якусь вірність, через сім'ю, через те, що вас пов'язує, куди людина має якісь обов'язки. Якщо це робота, то значить на роботі, якщо це сім'я, то буде сім'я. І там дуже багато роботи, і тут є телець, є вогняний якийсь знак, і між ними є стичка. Можливо, тут декілька чоловіків є, і буде багато роботи, і буде, як на тій роботі, можливо, якісь там спори, якісь розмови, якісь стички, якісь спори, якась конкуренція на роботі. Можливо, але тут іде чомусь сім'я, що тут є спори в сім'ї, багато є роботи, можливо, хтось не хоче виконувати свої обов'язки, і через це іде сварка. Закохані. Це в нас уже в четвер. Так, тут є якісь перспективи. Як я вже сказала, тут близнюки, тут якийсь є вибір.
Є, потрібно почекати, <clears throat> є якісь перспективи, хтось вам допомагає, хтось вам дає такий підштовх, ви відчуваєте якусь підтримку, але потрібно почекати. Можливо, хтось вам пообіцяє якісь кошти, якусь можливість по заробітку, можливо, це буде йти від близнюків, і є якісь, але потрібно почекати. Потрібно почекати 7 чогось. 7 днів, 7 тижнів, потрібно трішечки почекати. Якщо це в стосунках, то тут є закохані, які допомагають один одному, є якісь перспективи, але все рівно все йде в очікування. Очікування і можливості, багато ілюзій. Багато тут люди думають один про одного. Але чомусь іде, що вони думають, але вони на відстані, вони не разом. Можливо, щось просто планують. Ну, підтримка тут один одного є. Хтось підтримає вас тут. І це буде взаємно. Шістка жезлів, шістка мечів. Сімка наша нікуди не тікає. Ілюзії залишаються стосовно Верховної Жриці, стосовно якоїсь таємниці, таємної жінки. І тут ваша іпостась може бути королева жезлів, або це жінка у вашому житті, і з нею пов'язана таємниця. Вам захочеться кудись поїхати, і тому що у вас буде пригнічений стан. Но з цією королевою у вас пов'язані таємниці. Або ви приховуєте, що ви хочете кудись поїхати, якщо ви жінка, то ви багато про це думаєте, але ви скриваєте, що у вас є якісь наміри. Тільки у вас багато думок. Або ви, якщо ви чоловік, то це ви думаєте багато про жінку таємну в вашому житті, і ви хочете до неї поїхати, але я не бачу цієї поїздки, я бачу тільки думки. Як поїхати, що зробити, як якось зв'язатися. Чомусь іде слово зв'язатися з нею. Якось так. Королева Пентаклів і імператриця. Це в нас субота. Це сім'я, це стабільність.
О, там трикутник. Якщо ви чоловік, то тут чітко йде про трикутник. Дві жіночі енергії, одна старша, одна молодша. Імператриця, телеці може бути інший якийсь земний знак. І у вас тут з одною пов'язана сім'я, з одною пов'язаний трикутник. Якщо ви жінка, то ви тут маєте сім'ю, маєте якийсь конструктив, є у вас творчість, ви розвиваєтеся, у вас є проект, ви працюєте в ньому, але ви натикаєтеся на п'ятірку. І п'ятірка – це ж стан війни. Стан війни, щось у вас аж голова болить. І знову дьявол на дні колоди, нікуди він не тікає. Якась є сильна прив'язка. П'ятірка мечів. Знову двійка. Люди на відстані, люди закрилися один від одного. Тут стан трикутника. Люди закрилися. Знов близнюки, знов ось ця енергія. Хочеться зустрічі з одною із енергій, яку ви відчуваєте цінність. Це я про жінку говорю. Що тут чоловік, тут іде <clears throat> дуже чітко жіноча енергія закрилася від чоловічої. І там стан війни між людьми. Там з однією є трикутник, з однією є і відчуття сім'ї. Но там є пристрасть між людьми, близнюки можуть бути чітко тут ідуть, але там один одному не довіряють, насторожені. І тут чоловіча енергія дуже сильно про це думає, згадує цю жінку <clears throat> чи цих жінок. Жіноча енергія тут теж також може так пригнічено дивитися, і теж може пригнічувати і якийсь стан війни, вона може згадувати, як вона колись перебувала в трикутнику, і емоційно закриватися від цього, насторожено, відчуття глухого кута. Ну, важка енергія. Дуже багато зараз варіантів приходить.
Неділя, блазень. Четвірка наша нікуди не тікає, це зона комфорту, можливо, ви сидите вдома і знову запечатую наш шут, і більше нічого дивитися не потрібно. Шутом почали, шутом закінчували. Ну що ж, тут зона комфорту, відчуття важкості, відчуття провини, відчуття, що ви боїтеся щось втратити. Потрібно зробити ризик, потрібно вийти з цих емоцій. У вас тут дуже багато сильних емоцій, які вас сковують і навалилися. Вам потрібно скидати той груз, тому що ви вже не в стані його тягнути далі. Вам потрібно тут зробити ризик, скинути то відчуття провини і рухатись з легкістю далі. Знову зустріч, і на тій зустрічі, можливо, ви відчуєте ту легкість, тому що іде трансформація, смерть, тобто це скорпіон, енергія скорпіона. Можливо, ви зустрінетесь з одною людиною вдома, і ви відчуєте легкість, відчуєте, що ви, може, виговоритеся з кимось. Просто при цій зустрічі ви відчуєте, що вам було б це потрібно для того, щоб відчути ту легкість, для того, щоб скинути той груз. Можливо, ви скажете, і вам стане легше. У вас іде тут трансформація. Ви тут з десятки виходите в нуль. Тобто ви скидаєте ті емоції і відчуваєте легкість. Вам це буде потрібно. Вам це буде потрібно. Потрібно комусь сказати. І це буде в домі відбуватися. Це буде в зоні комфорту вашої. Можливо, ви скажете там один-два слова, що там вибач, або хтось вам скаже, і у вас та як камінь з душі впаде. Ось такий у вас буде тиждень, раки. Я вам бажаю гарного тижня. Спасибі, що дивитесь, і до нових зустрічей. Па-па-па-па.